Мої вітання всім, хто у цій порі з нами. До вашої уваги інформаційний випуск новин «Час пік». Далі про головне на Закарпатті. Ми зробимо все можливе, щоб друзі та союзники Естонії на Заході не втомлювалися допомагати Україні. Про це сьогодні в Ужгороді в ході восьмої сесії Закарпатської обласної ради повідомив перший віце-спікер парламенту Естонії Хелір Валдор Сеедер. Поважні гості сьогодні завітали на засідання і стежили за роботою депутатів. Які питання стали ключовими для 54 обранців? Дивіться далі. Перше пленарне засідання восьмої сесії Закарпатської облради сьогодні відбулося за участю естонських гостей. У залі зареєстровано 54 депутати, за роботою яких спостерігав перший віце-спікер Рійгікогу Хелір Валдор Сеедер. Естонський політик констатував, Закарпаття має найпряміший контакт із Європейським Союзом, тому місцеве життя, ймовірно, значною мірою залежить від транскордонної співпраці та спілкування з людьми в ЄС.
Щодо конкретних кроків, хочу в першу чергу сказати про те, що дуже важливою і, надіюсь, до кінця року воно вже буде імплементовано, це є запровадження електронної черги на кордон. Крім того, робочі групи зі сторони України та зі сторони Естонії збираються і обговорюють нагальні питання. Крім того, я вважаю, що дуже доцільною буде співпраця на місцевому рівні, тобто органи місцевого самоврядування певних регіонів Естонії та України можуть співпрацювати між собою, а також приватний бізнес. І дуже цікавою є сфера туризму, оскільки ваш край є дуже гарним.
Завдяки співпраці з міжнародними організаціями Закарпатська облрада залучила понад 1 мільйон євро для потреб ВПО. На потреби тероборони та військових формувань Закарпаття виділило понад 100 мільйонів гривень. Про це повідомив директор департаменту фінансів Закарпатської ОВА Петро Лазар. Звітував про освоєння коштів обласного бюджету з березня до жовтня поточного року.
215 мільйонів гривень було розподілено від перевиконання доходів у поточному році. Таких розпоряджень приймалося 5. Крім цього, 4 розпорядження приймалося по використанню коштів резервного фонду. І я кілька слів скажу про те, куди витрачалися бюджетні кошти.
Значить, на програму територіальної оборони з обласного бюджету було виділено 82,3 мільйона гривень. На програму розвитку цивільного захисту Закарпатської області, це в основному поповнення матрезерву, 30 мільйонів гривень. Окрім цього, на програму «Турбота» для внутрішньо переміщених осіб 20 мільйонів гривень. Крім цього, для військових формувань, які перебувають, розташовуються на території Закарпатської області, з обласного бюджету було виділено 21 мільйон гривень.
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита наголосив, за даними Мінфіну, Закарпатська область друга в Україні за темпами росту фактичних надходжень до загального фонду і друга за темпами надходжень ПДФО.
У нас відбулися певні збільшення надходження до бюджету. Сьогодні ми можемо використати ці кошти для підтримки, в першу чергу, для блага наших громадян, а не для політичних якихось різних бачень. І я бачу, що таких тенденцій сьогодні у нас не відбувається. Тому ми повинні показати всьому світу, що навіть в час війни у нас є демократичні процеси, ми всі за єдине, за перемогу, ми об'єднані, ми підтримуємо нашого президента.
Важливим стало питання і лісової галузі. Зокрема, депутати облради просять створити Закарпатський регіональний офіс державне підприємство «Ліси України» у рамках реформи. Про таку ініціативу на підтримку численної спільноти деревообробників та лісозаготівельників Закарпаття йдеться у зверненні депутатського корпусу облради, яке скерували до Кабміну і Державного агентства лісових ресурсів України.
Ми маємо відійти від старої радянської системи. Так, ми всі йдемо сьогодні в Європу, в Європейський Союз. Хочемо йти до тих європейських цінностей. В ряді країн Європи реформа зроблена, от, проведена вже, от, і має певні свої здобутки. Навіть сказав єврокомісар, що немає поганого часу для хороших реформ. От. Тому я вам скажу, що є постанова Кабінету міністрів та є постанова Кабінету міністрів.
Чи створені запаси сьогодні, просто доведіть до депутатів, просто щоб розуміли, наприклад, як ми готові сьогодні до зими і чи є в нас резерви саме для населення, навіть для тих, хто сьогодні, скажімо так, не запас ще не придбав і думає, що якось воно пройде, а потім завтра звернеться і буде казати, ой, треба.
Вже поставлено 245 тисяч кубометрів дров паливним населенню та на соціальну сферу. Сформовано, значить, за моєю вказівкою, сформовано та за вказівкою обласної військової адміністрації Сформовано запас по 200 кубометрів дров на лісництві. Це такий запас, який ми будемо, ну, якщо якась надзвичайна ситуація, ми його зразу включимо в дію, будемо використовувати.
Депутати облради внесли і свої пропозиції та питання, що потребують негайного вирішення.
Міст Вілок. Це дуже добре, що там зараз ремонтні роботи, тому що там не проводилися 65 років, і це аварійна ситуація, але щодня там проходжу, там підприємство, ми довозимо людей із 8-10 населених пунктів, і це настільки ускладнює не тільки нам, а й тим перевізникам, які через Дяково проїжджають митний контроль. Але суть не в цьому, а суть в тому, що там не видно роботу.
Ми задамо це питання, особисто вам відповімо і зробимо, постараємо все для того, щоб найшвидше цей міст був відремонтований. Він насправді дуже важливий.
Крім всього, в обласній раді відзначили депутатів, які допомагають Збройним силам України. Відповідне розпорядження командирів окремих військових частин ЗСУ зачитав заступник голови Закарпатської обласної ради Василь Дем'янчук. Не обійшлося і без культурних питань. Облрада попросила Кабмін присвоїти Закарпатському народному хору статус національного. В документі наголошується, що Закарпатський народний хор понад 75 років свого існування є носієм нематеріальної культурної спадщини срібної землі. Депутати вважають, що з метою підтримки українського хорового мистецтва та враховуючи вагомий внесок цього колективу в розвиток народної культури і поширення культури України, цей колектив заслуговує статусу національний.
Підтримали всі розпорядження голови військової адміністрації, спільно разом проголосували в залі, підтримали і далі будемо напрацьовувати все разом. Буде враховані думки всіх депутатів, саме думки, які підтримують закарпатську громаду, підтримують в першу чергу наших військових і підтримують внутрішньо переміщених осіб.
Підозрюваного у вбивстві Сергія Спачинського в Мукачеві визнали винним. Нагадаю, жорстоке вбивство на АЗС у Мукачеві сталося у лютому 2019 року. Від отриманих травм злочинців молодий мукачівець Сергій Спачинський помер на місці. Варто зазначити, що головний підозрюваний Володимир Кампов перебував у розшуку Інтерпола 3 роки. А 8 червня цьогоріч його затримали в Іванівській ОТГ Мукачівського району. Сьогодні під час судового засідання Мукачівського міськрайонного суду підозрюваному Володимиру Кампову оголосили вирок у вигляді позбавлення волі на 13 років з конфіскацією майна. У свою чергу обвинувачений у підсумку свою провину визнав та попросив вибачення за скоєне.
У Виноградові під час ліквідації пожежі одну людину врятували та ще 12 евакуювали. Загорання виникло у квартирі на третьому поверсі багатоквартирного житлового будинку. Запах горілого першою відчула сусідка, яка живе поверхом вище. Рятувальники, які прибули за викликом, одразу розпочали евакуацію людей з верхніх задимлених поверхів. Двох людей спустили з четвертого поверху по висувній драбині і 10 чоловік евакуювали по сходових клітинах. Також в ході проведення розвідки місця пожежі всередині палаючого помешкання вогнеборці виявили 21-річну родичку власниці квартири, яку негайно вивели з небезпечної зони. Згодом її з ознаками отруєння продуктами горіння госпіталізували до Виноградівської лікарні. Саму ж пожежу повністю ліквідували за годину. Вогонь пошкодив кухню і частково коридор, а також меблі і побутову техніку. Місцеві вогнеборці та надзвичайники спільно ліквідовували пожежу на Берегівщині. В селі Велика Паладь виникла пожежа в житловому будинку. Займання сталося в одній з кімнат оселі та почало стрімко ширитись на перекриття і крівлю будинку. Вогнеборцям із Виноградова та сіл Пийтерфолво і Велика Паладь вдалося за 1,5 години загасити пожежу на площі близько 120 квадратних метрів. Вогонь встиг знищити крівлю та перекриття помешкання і пошкодити особисті речі. Постраждалих немає. Патрульні Закарпаття нагадали працівникам торгівлі про заборону продажу алкогольних або слабоалкогольних напоїв, тютюнових виробів, електронних сигарет особам, які не досягли 18 років. Сьогодні інспектори відділу зв'язків із громадськістю наголошували продавцям магазинів про недопущення продажу алкоголю і тютюну неповнолітнім. Окрім того, поліцейські нагадали, що за це існує адмінвідповідальність. Штраф становить від 6 тисяч 800 гривень до 13 тисяч 600. Власники та продавці закладів торгівлі, дотримуйтеся чинного законодавства і не продавайте тютюнові вироби і алкогольні напої особам, які не досягли повноліття. Жителю Іршави повідомили про підозру в організації незаконного перетину кордону за грошову винагороду, що вчинено за попередньою змовою групою осіб. За даними слідства, закарпатець розробив злочинну схему перетину кордону, скориставшись запровадженням Україні воєнного стану і пов'язаних із цим обмежень щодо виїзду. Він підшукав чоловіка призовного віку і пообіцяв переправити його до Угорщини в обхід офіційних пунктів пропуску. Свої послуги оцінив у 4 тисячі доларів США. Підозрюваний надав громадянину вказівку приїхати в Берегово і тимчасово оселитися там, вичікуючи слушного часу для подальшого незаконного переправлення. Учора чоловіки направилися до села Бадалово, що поблизу кордону, однак у дорозі були викриті правоохоронцями. Організатор протиправної діяльності спробував утекти, однак був затриманий. Наразі встановлюють інших осіб, що можуть бути причетними до правопорушення.
Дві родини із села Гребля, що на Хустщині, не можуть поділити між собою землю. За 10 років війна між сусідами дійшла до крайньої ескалації. За словами учасників конфлікту, де одна зі сторін староста села, окрім сварок та нецензурних виразів, дійшло вже до кидання камінням одне в одного та побиття. Одні звинувачують в крадіжці, інші, що розмір земельної ділянки не відповідає реальності і взагалі був заміряний корупційною фірмою. В ситуації намагалася розібратися моя колега.
Геокадастр пропускать 20 метрів і 35 сантиметрів.
Откуть вам пропущать? У небі? Так у небі бери пів гектара.
Я не знаю. Но на вашу ділянку наш кадастровий номер не накладається. Абсолютно це не накладає.
Слухай, у одних у тебе документах 20 метрів і 14 центів.
У мене не є. Ото тот державний, як 20 метрів і 4, який є скасований.
В державному акті.
Який ваша жона дала в суд і скасувала.
Та там є 20 метрів і 14 центів.
20 метрів і скасований.
А тепер те вчинили 20, так, а міряли так.
І три. Нам його не... Нам і зробили тільки, як нам вилишили.
Слухай, Марино, а як ти міряли, так кілько ти наміряли?
Тільки як нам лишили.
20 і 14.
Сусідські війни за землю у селі Гребля, що на Хустщині, тривають уже майже 10 років. Тут воюють між собою сім'я Веждел та Антолик. Каменем спотикання стало судове рішення, яке скасувало державний акт на право власності ділянкою сім'ї Веждел. Відтоді отримати підпис сім'ї Антолик для затвердження оновлених меж та приватизувати землю не вдається. Так, пані Неля Антолик 2 роки тому стала старостою села. Відтоді, за словами Марини Веждел, й так непрості відносини дійшли до крайнощів.
Пішла я робити печатку, а вона знову каже, що вона нам ніколи не поставить печатку. Та не в тому, не в ті діло печатці, але все, ну, вже кілька років, вже, я думаю, 20 мінімум. Вона постійно краде, їй за то нічого нема. Усі бачать, всі, ну, всі повністю по документах є, ми ся звертали і до ОТГ. І комісія була, виділи всі, ну всі абсолютно виділи, що ми від неї нічого не забираємо і нам нічого не треба.
Всі члени сім'ї Веждел вкрай негативно ставляться до сусідів. Вони переконують, абсолютно не заслуговують на таке ставлення. Такої думки притримується і старший член сім'ї пан Юрій. Адже ще за часів колгоспу ділянки, на яких розташовані будинки, були поділені між ним та його вже покійною сестрою.
Вона сестра моя. Та няньо поділив ще при колгосу і дав участок построїтися. А вона тепер як приватизовано, та відбирать від нас, наше, що приватизовано.
У свою чергу староста села та одна зі сторін конфлікту каже, що мусить скликати комісію, щоб закрити це питання. Неля Антолик переконує, розміри сусідньої ділянки, які пропонують їй затвердити підписом, не відповідають дійсності. Саме тому суд прийняв рішення про скасування державного акту на землю.
Була касаційна інстанція, їхні документи списали і мій державний акт занесли у базу ШАР. Тепер на даний час вони виготовляють документ.
Я тут родилася, слава Богу, 55 років вже тут живу. Ну як я їй можу підписати документи, якщо її наміряла фірма із Виноградівщини, експерт якась фірма, я чую, люди говорять, я не можу казати, я слуху людей говорю, що то є найкорупційна фірма, яка лише в Закарпатській області. Вони її наміряли 20 метрів і 35 сантиметрів. На даний час у п'ятницю я її у четвер відмовила. Кажу: Марино, я тобі не підпишу, бо тої землі не є. Тут лише є 20 метрів. Та що я їй стовпа дам, чи та сусіда їй дасть? Ні, бо їй треба, бо вони її наміряли 20-35.
У свою чергу пані Марина підтверджує, що суд дійсно дійшов до висновку про неправильність розмірів ділянки, зазначених у акті приватизації від 2006 року. Проте переконує, параметри її земельної ділянки жодних прав сусідки не порушують.
Вона дала нас у суд, прийняли суд, що її ділянка ся накладає на нашу, але то все наоборот. Її ділянка ся накладає на нашу, а наша ся, як ся не накладала, так ся і не накладає. В рішенні суду написано, що в нас не є твердих точок. Не є твердих точок, тобто не є знаків, на які можна спиратися, що недобре виготовлений державний акт, ну, ця структура, яка виготовляла щось там, ну не то, що ми взяли від неї землю.
Разом з тим, після судових розглядів сусіди неодноразово намагалися дійти згоди. Для цього ще раз була скликана комісія, за результатом якої Неля Антолик навіть дала розписку у відсутності претензій.
Прийшла комісія, вдарила тверді точки. Вона сказала, що їй за хатою нема місця, де ходити. І сказала комісія, що аби поділити ті межі. Ми поділили ті межі, ми повністю тут є, да, підтвердження актом, що була комісія, її розписка, що вона повністю ніяких до нас претензій не має.
Зі своєї сторони староста каже, що розпискою та підписом на мировій угоді зазначила лише відповідність меж та знаків, які їх підтверджують, тоді як пункт загальної площі сусідської ділянки вона підтвердити не може. Вона переймається, що якщо підтвердить затребувану від сусідів загальну площу, то невдовзі на неї подадуть до суду, адже переконує, стільки землі у сусідів нема просто фізично.
Ви готові на цій межі, в принципі, так би мовити, поділитися?
Так, ну, звісно, там тут була комісія, там є акт, все. Все, вона знає, то вони знають прекрасно. І я їй казала, у нас там ніде не є проблем. Туй 20 метрів на вони її роблять, я її нараз підписую. Утки її дати. Ви розумієте, вона мене дасть через 2 тижні в суд, аби я брала свою родину геть. І опять пішло по-новому.
Кожна сторона конфлікту наголошує, що ця війна виснажує їх. Моральних сил не залишилося вже ні в кого. Проте компромісного рішення, яке б задовільнило обидві сім'ї, наразі не бачать.
Упродовж нічної зміни патрульні двічі виявили у громадян речовини, схожі на наркотичні. Перший випадок трапився на вулиці Вузькій в Ужгороді. Близько 20-ї години інспектори помітили чоловіка, який намагався уникнути зустрічі з ними. Спілкуючись із громадянином, торівці звернули увагу на те, що він нервує і намагається щось сховати у своїх кишенях. Згодом охоронці порядку помітили, що чоловік щось кинув на землю. Як виявилось, це був згорток фольги з білою кристалічною речовиною, схожою на наркотичну. Другий випадок трапився сьогодні на вулиці Івана Франка у Мукачеві. Близько другої години інспектори звернули увагу на чоловіка, який, помітивши службовий автомобіль, прискорив рух. Поліцейські наздогнали його та зупинили. Спілкуючись з громадянином, патрульні помітили, що він поводить себе підозріло, тому здійснили перевірку. Згодом інспектори виявили у чоловіка згорток із зеленою речовиною, ймовірно, наркотичною. В обох випадках патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Мукачівські поліцейські затримали зловмисника, який пограбував одинокого пенсіонера. До поліції надійшло повідомлення про пограбування 70-річного жителя міста. Поліцейські слідчо-оперативної групи, які прибули на виклик, опитали потерпілого і з'ясували, що близько 8 години ранку до будинку одинокого пенсіонера проник невідомий чоловік, який заволодів його коштами та мобільним телефоном, після чого втік. Оперативники кримінальної поліції негайно приступили до пошуків грабіжника, і в результаті вже за кілька годин поліцейським вдалося встановити і затримати нападника, 38-річного раніше судимого мукачівця. Викрадені гроші, документи і мобільний телефон, які належать потерпілому, поліцейські вилучили і повернуть пенсіонеру. Фігуранта слідчі помістили до ізолятора тимчасового тримання. Оперативники поліції затримали фігуранта справи щодо незаконного обігу зброї на збуті боєприпасів. Співробітники поліції отримали оперативну інформацію про те, що житель Хустського району може бути причетний до незаконного обігу зброї у регіоні. Оперативники ініціювали низку заходів, спрямованих на припинення незаконної діяльності фігуранта і недопущення застосування нелегальної зброї у злочинних цілях. Так встановили місце і час зустрічі зловмисника з клієнтом, якому він планував збути партію боєприпасів до автоматичної зброї. Оперативники поліції Іршави затримали підозрюваного безпосередньо під час передачі товару і отримання грошових коштів. Фігуранта наразі помістили до ізолятора тимчасового тримання. У відповідності до санкцій статті за скоєне йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Сьогодні заступник голови Закарпатської ОВА Ігор Шинкарюк разом з колегами передали воїнам Закарпатського добровольчого спецпідрозділу «Сонечко» сучасний бойовий дрон. Це важливий, необхідний та високотехнологічний елемент сучасного бою, тож спрямовуємо зусилля на отримання такого обладнання і передачу його в зону ведення бойових дій, запевнив Ігор Шинкарюк. Цей дрон може нести одночасно до 30 кілограмів мін, а система дозволяє скидати боєприпаси по черзі або одночасно. Для атаки на противника наші військові використовують два безпілотники. Перший летить на розвідку, а потім другий квадрокоптер скидає міни з висоти близько 30 метрів.
Мультикоптер має суперсучасну систему управління та геолокації. Цю систему вдалося отримати завдяки благодійникам, які донатили на підтримку ЗСУ. На цьому все. Дякую вам за увагу. Мирних новин і до зустрічі на Першому кабельному.